Сьогоднішній блок ми почнемо з того, який є персонал з точки зору електробезпеки. Значить, є персонал електротехнічний і електротехнологічний. Електротехнічний персонал – це працівники, посада чи професія яких пов'язана з обслуговуванням електроустановок, які склали іспит з правил безпеки під час експлуатації електроустановок споживачів і мають групу з електробезпеки. А є працівники електротехнологічні, це до яких відноситесь ви, саме ви. Це працівники, посада або професія яких пов'язана з експлуатацією електротехнічної частини виробничого обладнання, обов'язки котрих не стосуються обслуговування його електроприводу. Тобто вам, як електротехнологічним працівникам, можна тільки вмикати і вимикати. Ви не маєте права туди лізти у обладнання, ви не маєте права заходити до електроприміщень. Це так. Тут написано, що повинні мати групу з електробезпеки. Так от, для вас, для електротехнологічних працівників, ви повинні мати другу групу з електробезпеки. Перша група – це зразу при прийнятті на роботу. І ви в цій групі маєте пробути не менше 2 місяців. Тільки після цього ви можете отримати другу групу. За цей час ви маєте вивчити те, що вам потрібно. Значить, для одержання групи 1, незалежно від посади і від фаху, необхідно пройти інструктаж з електробезпеки під час роботи в даній електроустановці і заповнення в журналі реєстрації інструктажів з питань охорони праці. Інструктаж на першу групу має проводити особа, відповідальна за електрогосподарство, або за її письмовим розпорядженням особа із числа електротехнічних працівників з групою не нижче третього. Ну, тобто електрик має вам право провести такий інструктаж. Значить, мінімальний стаж для першої групи не вимагається. А от особам молодшим 18 років не дозволяється присвоювати групу вище другої. От для присвоєння чергової групи треба мати мінімальний стаж роботи в електроустановках з попередньої групи.
От для отримання якраз групи 2 та й 3 працівники мають а. Чітко усвідомлювати небезпеку, пов'язану з роботою в електроустановках. Б. Знати і вміти застосувати на практиці ці чи інші правила безпеки в обсязі, потрібному для роботи, що виконується. В. Знати будову і влаштування електроустановок. Г. Уміти практично надавати першу допомогу потерпілим в разі нещасних випадків, в тому числі способи штучного дихання і зовнішнього масажу серця. Ну а далі для груп там 4, 5, це вже для електриків, для електротехнічного персоналу. Там треба знати компоновку електроустановок, організувати безпечне проведення робіт, вміти навчати працівників інших груп правилам безпеки, наданню першої допомоги. Ну а групі 5, це найвища група, треба також розуміти, чим викликані вимоги пунктів оцих правил безпечної експлуатації електроустановок. Буває дуже, значить, що вам потрібно знати, от конкретно вам? Вам потрібно знати, що електрика є небезпечною, що з електроустановками працювати треба обережно, що може десь пробити. Оце ви повинні знати. Ви знати і уміти застосувати на практиці ті чи інші правила. Тобто знати, де можна подивитись і де можна щось знайти, коли вам потрібно. Ви повинні знати будову і влаштування електроустановок, ну, елементарно знати, де знаходиться мотор і з якого краю там до нього підходити. Ну і перша допомога. Це вже ми розібрали. Тобто для другої групи ви маєте потрібні знання, мабуть. Значить, буває дуже цікаво, коли приходив один хлопчина на інструктаж, він працювати влаштовувався електрозварником, електрогазосварником, тільки закінчив училище, дуже серйозне училище при шахті Засядька, профтехучилище, ну і, да, он і електрозварник теж. І я в нього питаю, для чого це мені було потрібно? Мені потрібно було знати, в якому об'єму йому проводити інструктаж. От, Чи у нього друга група, тобто він тільки включив-виключив, чи у нього третя група, коли він може і підключати там до зварювальної мережі самостійно. Я в нього питаю, а яка у вас група? А він на мене дивиться і питає, а що це таке? Ось так вчать, на жаль, в наших учбових закладах електрозварників. Вони мало що знають. Хоча в нього того хлопця була не навіть розряд був третій, а не другий розряд, як зазвичай випускають. Тобто розряд є, а знань немає. Я коли розповів цю історію дівчатам у трамвайно-тролейбусному управлінні, вони посміялись, посміялись, а потім за деякий час одна розповідає іншу історію, каже, я вас послухала. І приходив на інструктаж там до нас улаштовуватись якийсь товариш, закінчив політехнічний інститут, навіть там у спеціальності щось там електро, якась там така є частинка в назві спеціальності. Ну, каже, я в нього і питаю, а скажите, пожалуйста, какая группа по электробезопасности самая большая, самая высокая? Він на мене дивиться, каже, перша. Ну, так от вчать в наших вищих учбових закладах, на жаль, ще. Чи може товариш так вчився, що нічого не зрозумів. Отже, ми групи з електробезпеки розібрали, у вас у всіх друга група. От все, що ви знаєте, це знання для другої групи з електробезпеки. Далі ми поговоримо про статичну електрику. В хімії статична електрика грає, взагалі в техніці вона грає досить серйозну роль, а у вас в хімії грає ще більш серйозно, тому що накопичення статичної електрики викликає розряд, а цей розряд дуже часто має високу енергію, достатню для запалювання парів речовин газоподібних. Тому і це стає причиною нещасних випадків і аварій. Отже, де може виникати статична електрика? Ну, насамперед, це там, де в процесі ви перемішуєте речовини, там, де ви їх подрібнюєте, там, де вони переміщаються з місця на місце, тертя там є і виникає статична електрика.
Ну, навіть є такий приклад. Навіть повітря здатно викликати заряд статичної електрики. Ну, скажімо, радіостанція, звичайна радіостанція, ну там військова там чи якась просто стоїть посеред поля і може за день накопичити до 2 кВт заряд на антенні. А якщо ще якийсь там вітерець дме, такий сильний вітерець, а ще з пилом, пил треться об антенну, може накопичитися набагато більше, до 10 кВт. Ну, 10 кВт це доторкнувся і там тебе вже іскра пробила. Це так. Ну, коли, це я пам'ятаю, що коли побудували Останкінську телевежу, там вони дуже, дуже були здивовані, бо досвіду такого не було. Це там 580 з чимось метрів. Досвіду таких високих споруд не було, і коли вони її побудували, то були дуже здивовані тим, що ні з того, ні з сього пробиває блискавка на антенну. Чому так, вони не знали. Ну, мабуть, теж ця вежа піддається дії пилу і накопичує заряд статичної електрики. Ну, а в техніці це просто біч. І при виробництві паперу там вона накопичується, і при переміщенні рідин по трубопроводу накопичується. І, ну, досить екзотично, там хто працює на ювелірних фабриках, там же ж вони ж дрібненькі ці алмазики, і вони теж статична електрика заважає там. Ну і методи боротьби всякі. Ну, насамперед, це будівельні норми. Це, ну, наприклад, у цехах, де використовуються розчинники в великих нормах, там, ну, забороняється персоналу носити одяг із тільки хебешний одяг, тільки бавовняний. Синтетика забороняється. І навіть якщо стається якийсь нещасний випадок, там аварія, то переглядають там, хто навіть загинув, і якщо на комусь із них синтетика, то він вважається винуватцем цієї аварії. Там значить, У бані баня розділена на чисту половину і брудну половину. Людина приходить, залишає свій одяг у чистій половині, проходить роздягненим до брудної половини, там надягає спецодяг, відпрацьовує і спецодяг потім залишає в брудній половині, миється, переходить на чисту половину. Тобто ніяких синтетичних тканин там не допускається і не може бути, бо це вкрай небезпечно. Коли там, значить, при переході із цеху в цех, там тамбур робиться, ну, для того, щоб не було сполучення атмосфери одного приміщення із іншим приміщенням, щоб не було передачі ударної хвилі, в разі чого. І там завжди, я звернув увагу, в цьому тамбурі підлога не на одній висоті з підлогою, вона нижче. І значить, щоб ну, там пройти метр буквально, і, значить, сходинки. А потім пройшов ще метр, сходинки, переходиш на іншу. Для чого це робиться? Для того, щоб людина інстинктивно взялась за поручні і зняла з себе заряд накопичений статичної електрики. Там ще додатково оці ручки дверей, вони заземлені. Тож теж це я за цим слідкував. Заземлені, тобто береться ще за ручку і знову з себе знімає заряд статичної електрики. Ось такі норми, такі от вимоги. Значить, зволоження повітря використовується. В зволоженому повітрі менше пилу, а значить і менше статичної електрики буде. Іонізація повітря використовується. Там, хто, як я казав, працює на ювелірних фабриках, у них спеціальні браслети заземлені, спеціальні кільця на руках заземлені. Саме для того, щоб не було статичної електрики. При переміщенні рідин, перед тим, як виливати її у реактор, ця рідина деякий час, згідно регламенту, витримується у так званому релаксаторі. Це ємність така, яка заземлена і деякий там спадає електростатичний заряд. Для того, щоб, звісно, убезпечитись від Іскри. При переливанні рідин використовується гумовий шланг, чорної гуми шланг, який обвитий мідним проводом багатожильним. Шаг, крок цього проводу не більше 100 мм. І цим проводом посудина, з якої виливається, сполучається із наконечником, мідним наконечником, який опущений до самого дна посудини, куди виливається. Тобто все заземлено, все, щоб не було довгої такої, довгого струменя, щоб не було. Використовується спеціальне взуття. Там дуже хитре взуття, яке захищає від напруги 220, там 380, захищає, але дозволяє стікати зарядом статичної електрики. А це робиться так, там гвіздки, оці мідні гвіздки, які мають гострі, ну не шляпка пласка, а гострий такий гострий наконечник. І він не доходить до поверхні ґрунту десь 2-3 міліметри. І виходить так, що якщо людина навіть і набрала десь заряду, через це вістря воно стікає на землю. В той же час, якщо він доторкнеться до 220 вольт, нічого не буде, бо відстань є. Ось такі от використовуються різні хитрощі для того, щоб цього не було. Дуже важливо використовувати для прибирання віники чисто соргові, не поліпропіленові, ні в якому разі, бо поліпропіленовий віник, він дає іскру. І якщо чорний метал, він теж при шкрябанні може дати іскру. Тому метал використовується або мідний, або там совок мідний, або там латунний совок, який не дає іскри при чорганні. От. Статична електрика. Наступна ми про продовження статичної електрики — це блискавкозахист.